Зараз знімаю нашу кухню до ремонту. Оце вхід, ну тут дверей не буде. Плита стара поки що тут стоїть. Сьогодні, кстати, Пасха. Всіх вітаю. Христос Воскрес. Заходимо сюди. Оце поли. Це труби йдуть на опалення. Чоловік зробив нову проводку. Провода нові, газова труба буде переварюватися на ліву стіночку. Труба отут, от, де котел буде стояти, теж буде перероблятися. Сюди двері в санвузол. Вікно поміняне, але ж треба все це обробляти. Оце теж нова проводка. Такий розгардіраж. В столовій буду показувати трошки пізніше столову нашу. Далі буде.
Ми починаємо збирати кухню. Ігор, главний збиральщик. Є помічник Мікуля. Вже зібрали декілька шаф.
Вот така кухонька в нас получилась. Дивіться, що було, я показала. Оце зять приїжджав, зробили. Дуже він багато нам зробив. І котел тут підключив. От, і двері в нас вже до ванни є такі. Вікно, треба якусь шторку. На полу плитка. Чоловік сам клав цю плиточку. Дуже гарно. Ну, плитку на стіни дочка допомогла. Не купляли. Тому тут чорна, яка була, там біла. Таку і поклали.